Я, блядь, у шоці. У нас, блядь, пів Піщанки СЗЧшників. Сьогодні приїхав в Піщанку, коротше, оформляв був попередню страховку. Ще в 24-му році, 19.12 поповнив на карточку гроші, а вони мене сняли з кредитки, росли проценти. Блядь, я в шоці з некомпетентності працівників Приватбанку. Та що я хочу сказати, зустрів пару знайомих, блядь, я в шоці, кажу: "Дімон, долбойоб ти, каже, що їдеш на службу". Каже, ми он не їдемо, кажуть, було б за що воювати. Каже, за що ти, Дімон, їдеш туди, за що ти, блядь, голову маєш ложити? Землі всі частні, поля всі частні, кажуть, нехай он до Крижанівський їде з Білого дома голову ложе. Кажу: "Хлопці, ну от ви не їдете, ви зараз вдома, та що вам за це буде?" Вони кажуть, ми хуй ложили на цю Україну, в общем, на все. Кажуть, ти долбойоб, що ти їдеш. Я думаю, справді, хлопці, я дійсно долбойоб, чекайте, защіпнуся. Знаєте, чому я долбойоб? Бо їду туди, от дійсно їду туди, воюю. За що я воюю? Фабрики частні, поля частні, все частне, державного нічого немає. За що ми воюємо? Я, знаєте, що поняв? Не з руськими треба воювати, а з Верховною Радою і з Зеленським, бо він узурпував владу, а простих хлопців посилає на убой, на м'ясо. Простих хлопців на м'ясо. З Крижанівським треба воювати. Он до, дивіться, Білий дом. Дуже, якщо буде видно, дуже Крижанівський он до прапор вчепив. От дивіться, он до Крижанівський прапор дуже вчепив Білий дом. От дивіться. Якщо видно, прапор дуже вчепив, Крижанівський прапор. А, блядь, а прості хлопці, блядь, гибнуть. З Крижанівським треба воювати, нехай би йшов би трохи на ноль. Зайшов би до нього би привітався, але чесно скажу, хлопці, немає там з ким вітатися. Спитав би, де моя земля. Зато Крижанівський, хлопці, понабирав землі, паїв, усього понабирав. Він має, а для мене немає 2 гектара землі виділити. І каже: "Дімон, іди воюй". За що воювати? За олігархів чи бандитів, які, блядь, узурпували нашу владу, ось сидять в Білому домі. Обращаюсь до нашого Піщанського ТЦК, хлопці, а ну трошки мобілізуйте Білий дом, а то їх щось тут до хуя зібралося, ніхуя не роблять і кажуть, ми туди тебе не посилали. Ну що я хочу тобі, Крижанівський Олександр Іванович, сказати? Ну я й сам туди не йшов, я сам не йшов по добрій волі.
Ви мене не посилали, я й сам не йшов. Сьогодні мені пацани говорять. В общем, дохуя СЗЧшників, душ 80 у нас у районі, тут зустрів душ 30 пацанів, котрі в Сзч, кажуть: "Дімон, не йди". Ну я кажу: "Хлопці, не піду, тюрма". Кажуть: "Яка тюрма?" Кажуть, на що посадили. Ну я якось так не можу, я боюся і мусю їхати. Ось 5 числа в мене закінчується відпустка, я буду їхати на Донбас. Хоча мені хлопці кажуть: "Не йди, не йди, не йди". Дуже дохуя. В нас можна СЗЧ цілу, в общем, армію. В нас душ 80 у районі це СЗЧшників. Цілу армію зробити, блядь, і повстати проти цього Білого дому. Ну бояться хлопці повставати. А я попросю хлопців з воєнкомату: пацани, мобілізуйте трохи Білий дом. Дайте хоч Крижанівському повістку, нехай він поспить, блядь, на сирій землі, поспить в заваленій хаті, нехай почувствує цей хліб. І не пиздить. Звісно, як він понабирався, ферми має. Я чогось не годен собі ферму відкрити. А Крижанівський відкрив ферму, а я не годен відкрити. І що я, може, ледачий, чи я не хочу мати? Просто є такі люди, які годні красти, які годні грабити. А я не годен красти, я не годен грабити, і тому я зараз знаходжусь на Донбасі. А Крижанівський сидить он в теплому кабінеті і яйці чухає.